Вихвалять і славити, і кричати, роздувати фіміамів дим, геніїв між нами небагато, то чому б не поклонитись їм. Але я зібрав би всіх титанів і сказав би, знявши капелюх, Я не буду вам співати пеанів і хвальбою лоскотати слух. Ви усі розумні та відверті. Тож скажіть по щирості мені, хто й за що вам дарував безсмертя, хто й за що продовжив ваші дні. Говоріть, кричіть, щоб всі узнали, втямили нарешті до пуття смертні вам безсмертя дарували, смертні вам продовжили життя, щоб надійно крила соколині. Вас у небо вічності несли, мудрості своєї покраплині, смертні вам, як бджоли віддали, Вас, як прапор, підніма людина боротьбі за правду проти тьми. Генії безсмертні, на коліна станьте перед смертними людьми.